Як ми візуально розширили простір? Ми заходимо в квартиру, у нас прямокутний коридор. Далі продовжує зону коридору кухня. Двері у нас будуть лише у спальні та санвузлі. Кондиціонер ми змонтували над вхідними дверима. Він буде при необхідності продувати дві кімнати: спальню та кухню. Санвузол у нас функціональний. Тут розмістилася ванна, умивальник, також є шафа і пральна машинка. Проходимо на кухню. У нас тут є обідній стіл, він розкладний, є кухонний гарнітур. Тут є все необхідне для того, щоб приготувати їжу. Лоджія, вона світла, простора. Тут з часом розміститься робоче місце. Є котел, який ми приховали у шафі, та господарська шафа. Ну і, звісно, спальня. Є тут зараз лише ліжко. Гардероб ми спроектували. Ця квартира для молодої дівчини, отож гардероб буде дуже доречний. Ця квартира від Інтердизайн доводить, що затишок і краса не залежать від площі квартири. Отож, довіряйте свій простір нам, довіряйте Інтердизайн.